Чи існує туризм на Луганщині? Ми можемо здивувати гостей із інших областей та країн? Впевнено, можна сказати так. Але все ж таки наш край відомий більше як край промисловості та териконів. І відчувається брак інформації щодо Луганщини туристичної. І іноді навіть не лише іноземці не знають про красу наших місць, а й ми самі. А Луганщиною можна багато подорожувати, відкриваючи її і для себе, і для гостей області. У нас достатньо цікавих місць. У багатьох з них, щоправда, є така проблема – не все є охайним, не все приведено до ладу. Але поступово-поступово, маленькими кроками визначні пам'ятки ремонтуються та доглядаються. А куди поїхати на відпочинок? Тут справа вашого смаку. Можемо сказати, що у кожному місті та кожному селі є своя родзинка. Можна приїхати у село, відпочивати, знайомитися із культурою, традиціями, і обов'язково на вас чекатимуть відкриття. А де залишитися переночувати під час мандрівки? Про те подбають місцеві мешканці. Сільські підприємці на Луганщині лише починають засвоювати такий вид бізнесу, як сільський туризм.
У нас это зарождающееся пока направление. М, Сейчас нету как такового закона о сельском туризме, о зеленом туризме. М, Есть закон про особисте селянське господарство, которое позволяет заниматься этим видом деятельности. А, Это не предполагает э, налогообложение. Человек, который э, ведет свое личное хозяйство, он может э, принимать, размещать э, гостей до девяти человек. Свыше девяти это будет уже мини-отель, и это уже будет юридическое лицо и со всеми вытекающими последствиями. А так человек может свободно э, вести хозяйство, принимать людей, размещать, кормить.
Чисте повітря, спілкування з природою, екологічно чисті овочі та фрукти з власного городу – все це пропонує сільський туризм. Такий відпочинок один з найдешевших – від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за добу. Для мешканців мегаполісів це можливість оздоровитися, для селян заробити. На кожній сільській садибі є щось своє, особливе, цікаве. Це може бути що завгодно. Місця для вдалої риболовлі поруч, можливість прогулянок кіньми.
Щоб приймати туристів, сільським мешканцям треба не так вже й багато – чиста охайна оселя та власне подвір'я. В рамках сільського туризму для усіх бажаючих є можливість навчатися на семінарах, а також поїздити країною та подивитися, як започатковане сільське туристичне господарство в інших районах. Незважаючи на те, що наша область більш відома як промисловий район, туризм розвивається. Луганщина чекає на гостей. Ми маємо можливість показати наш край з кращого боку. На Сватівщині поблизу ріки Красна влаштований туристичний маршрут з пляжним зеленим майданчиком, першим етапом для влаштування якого стало розчищення ділянки від сухостію та сміття. Далі тривали роботи з планування та відсипання її піском. Затим на влаштованому майданчику велися роботи з виготовлення та встановлення малих архітектурних форм, зокрема двох тіньових грибків, чотирьох лав, двох роздягалень. До того ж пляжний майданчик озеленено за допомогою газону, який висіяно на площі тисяча чотириста п'ятдесят квадратних метрів, саджанців ясена, дерну, чагарників у кількості дев'яноста шість штук. Відбувся байдарковий похід рікою Сіверський Донець. Учасниками походу стали учні навчально-виховного комплексу Сватівська загальноосвітня школа першого ступеню, Сватівської гімназії імені Володимира Сосюри, Сватівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два за сприяння Рубіжанського міського центру дитячо-юнацького туризму та краєзнавства. Загалом участь у поході узяли двадцять п'ять учнів. Загальна протяжність маршруту складала сто п'ятдесят два кілометри та включала до себе усі види пересування – наземним, водним транспортом і пішки. Влаштування зеленого пляжного майданчику поблизу ріки Красна стали можливими завдяки проєкту «Розвиток екологічного зеленого туризму у місті Сватове Сватовського району Луганської області», що реалізується громадською організацією «Екомайбутнє» за сприяння програми малих грантів Глобального екологічного фонду, що впроваджується програмою розвитку ООН в Україні.